В черговий раз продовжили ще на три місяці. Зазвичай я на цю тему не говорю е, зі своїми е, гостями, бо таке продовження відбувається майже автоматично, а в парламенті голосується чи, е, чи то одноголосно, чи значною більшістю голосів. Однак цього разу все було дещо інакше, адже цього, цього разу йшлося про швидке великоднє перемир'я, яке мало би бути до Великодня, і, власне кажучи, оскільки саме подовження воєнного стану при, при, орієнтовно припадає на, саме на цей час, то були сумніви у тому, що його подовжать. Ну, тим не менше, парламентарі це зробили, причому, що важливо, дедлайн цього подовження був п'ятим травня, а його зробили буквально вчора, тобто ще до настання Великодня, тобто з, з таким дуже великим запасом, що означає в тому, що наші парламентарі були впевнені у цьому, цьому е, рішенні. Отже, е, про те, що буде тепер, що ми можемо очікувати, чи можемо ми очікувати на дострокове відкликання цього перемир'я, про це говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Тобто, яким чином ця ситуація може, може розвиватися зараз, уже, по суті, після Великодня, тобто в квітні, у травні і в подальших місяцях. Тобто, чи це вже буде, цей військовий стан буде подовжуватися вже до кінця року, чи, можливо, десь протягом року, можливо, у нас дострокове припинення військового стану. Отже, пане Дмитре, що ви можете сказати про це подовження воєнного стану, дії воєнного стану?
Ну, як ви справедливо зазначили, продовження воєнного стану оголосили заздалегідь, тобто ще до, відповідно, травневих п'ятого травня очікувалося подовження, але це свідчить про те, що Україна дає політичний сигнал з приводу того, що, відповідно, великоднього перемир'я не буде, враховуючи поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення, а саме інтенсифікацію обстрілів і цивільних міст, і е, спроби російських окупантів під е, е, ширмою е, мирних перемовин активізувати е, свої, свій наступ по всій без винятку протяжності лінії фронту.
Ну і, відповідно, продовження військового стану, воно автоматично ставить на паузу питання щодо можливості проведення виборів в Україні. І якщо ще до цього часу лунали відповідні заяви, ба більш того, з'являлося повідомлення, що Це Ве Ка почав проводити певні діяльність, то наразі говорити про можливість проведення президентських і парламентських виборів немає підстав. Я нагадаю, під час дії воєнного стану, відповідно, проведення виборів в Україні заборонено. Але, до речі, пане Олександре, тут варто і говорити про те, що під час дії воєнного стану і заборонено внесення змін в Конституцію. Пояснюю українцям, чому я наголошую на цьому. Бо мовиться про те, що на тлі заяв наших західних партнерів, зокрема Великої Британії, Франції тощо, з приводу можливості розміщення так званих миротворців з коаліції рішучих, саме українське законодавство є тим каменем спотикання, який ставить на паузу можливість реалізації цих процесів. Нагадаю, стаття сімнадцята Конституції України, яка забороняє розміщення військових баз іноземних країн на території нашої країни. Тобто можемо говорити про те, що продовженням воєнного стану і автоматично поставили на паузу можливість практичної реалізації участі так званих миротворців або відправлення військових контингентів окремо взятої країни безпосередньо в Україну. До речі, шановне товариство, я нагадаю, що вперше питання щодо можливості розгортання миротворчої операції в Україні було озвучено ще в дві тисячі шістнадцятому році в українському Сєвєродонецьку. дві тисячі шістнадцятий рік, український Сєвєродонецьк. Наразі ми маємо квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, окупований Сєвєродонецьк, і, як бачимо, жодних зрушень у питаннях щодо ведення миротворців або розгортання миротворчої місії в Україні немає. Тому, коли ви знов будете чути заклики європейських партнерів, чергові зустрічі, саміти, відповідно, виступи українських високопосадовців щодо цієї тематики, маєте розуміти, що це не більше, ніж елемент інформаційних, інформаційної активності, який не несе за собою практичного навантаження. З приводу подальших дій. А мовиться про те, що воєнний стан продовжили до, ну, фактично до серпня місяця. І говорити про те, що в Україні...
До п'ятого числа.
Так, в Україні взагалі скасують е, е, проведення виборів, чи то виборчі перегони. Ні, пане Олександре, варто говорити про те, що, на мою думку, будуть намагатися по максимуму скоротити самі перегони, чи то президентські, чи то парламентські, щоб унеможливити, а, повноцінну участь опозиційних партій, ну і, відповідно, не дати можливість розгортання передвиборчих штабів і проведення відповідної агітаційної кампанії. Оце, скорше за все, малося на меті. Тобто звести до мінімума негативні нюанси для, відповідно, правлячої партії.
Пане Дмитре, але деякі оглядачі говорять про те, що військовий стан, звичайно, продовжили до п'ятого серпня, але його можуть і достроково, ну, зупинити. На вашу думку, за яких умов це можливо і чи це можливо взагалі, ну, в нашій ситуації? Що би таке мало статися?
Я навіть не розглядаю цього варіанту, пане Олександре. Давайте хоча б, власне, якщо натякають на можливий тиск з боку Сполучених Штатів, то відповідним рішенням, я ще раз підкреслюю, воно фактично нівельовано. Тобто, я ще раз підкреслюю, це продовження воєнного стану, на мій погляд, це і є якраз початок передвиборчих перегонів. Чергово показати суб'єктність української влади, відповідно вольове рішення українського президента, яке, на думку його найближчого оточення, має підвищити президентські рейтинги діючого президента. От цим викликано, на мій погляд, це рішення. Виключно показати, що ми йдемо навіть, скажімо, на противагу тим попереднім домовленостям зі Сполученими Штатами щодо проведення виборів. О, тому говорити про те, що буде передчасно скасоване, ні, я навіть не розглядаю цього сценарію. Можливі варіанти, але знов-таки, якщо буде передчасно скасоване, то це досить серйозно вдарить по репутаційних позиціях діючого президента.
Тобто за будь-яких обставин дострокового е, скасування е, воєнного стану не буде.
Пане Олександре, виключати абсолютно стовідсотково не можна, але я ще раз підкреслюю, якщо розглядати з позиції діючої влади, то відповідно дострокове скасування і оголошення парламентських президентських перегонів, це буде, ну, серйозним ударом по позиціях діючої влади. Тобто буде свідчити про те, що саме зовнішній чинник зіграв не останню роль в прийнятті цього рішення. А погодьтеся, на тлі того інформаційного приводу мовиться про скандал в овальному кабінеті, який, на думку українських соціологічних центрів, які вчергово продемонстрували свою незалежність від чого завгодно, тільки не від здорового глузду, ну, показали зростання політичних симпатій, правильно? І уявімо собі, що на чому грали? На фактичному те, що Україна демонструє суб'єктність у особі першої посадової особи, правильно? А тепер уявімо, що скасовують воєнний стан і йде зворотній процес. Тобто демонструється те, що відповідно не про яку суб'єктність не мовиться. І ба більше того, першу посадову особу змусили фактично скасувати воєнний стан і змусили провести вибори. Ще раз підкреслюю, на мою думку, власне, варто очікувати подібних заяв щодо припинення воєнного стану саме на кінець літа.
Але якщо,
Літо – це мертвий політичний сезон, пане Олександре, споконвічно так було. Тому і продовжили воєнний стан, прекрасно розуміючи, що, в принципі, нічого не втрачають від слова абсолютно.
пане Дмитре, але якщо воєнний стан продовжено до п'ятого серпня, і навіть за умови, якщо цей стан не буде подовжено, це, як мені здається, означає, що виборів у цьому році точно не буде.
Ну, забігати я ще раз пояснюю, ну, нащо ворожити на кавовій гущі, давайте дочекаємося серпня місяця, і там вже буде зрозуміло, про що йде мова. Але вибори будуть в будь-якому разі, бо стоїть питання щодо, відповідно, певних політичних домовленостей ключових гравців, причому не тільки американських, але й, відповідно, європейських. Попри заяви про те, що проведення виборів неможливо в умовах війни, це, нагадаю, заява прем'єр-міністра Великої Британії, ну, менше з тим, скорше за все, все ж таки, ми маємо очікувати на виборчий процес.
Пане Дмитре, знову ж таки, про е, те, чому подовжили воєнний стан. Перед тим була заява Олександра Сирського про те, що російський наступ фактично відбувається. Правда, він відбувається трошки, як на мене, дивно, тому що він не так на землі, як, по суті, в небі, тобто, ну, можливо, і на землі посилились дії, але в основному це є атаки шахедами, балістикою, ракетами, тобто там удари по Сумах, удари по інших містах. Тобто в основному йдеться про це. Чи е, це означає, що московити зараз цей наступ в основному проводять, так би мовити, в повітрі, б'ючи по українських містах? Зараз, до речі, в основному по тих, які знаходяться біля ну, кордону.
Ні, не означає. Навпаки, Сирський зіграв на випередження. Ви пам'ятаєте заяви, власне, і представників чинної влади, ну не будемо навіть згадувати в свій центр протидії дезінформації про те, що наступ росіян розпочнеться в травні місяці. Натомість виходить головком і говорить про те, що наступ вже фактично відбувається. Але тут не і та, і та заява, ну як мінімум контроверсійна. Я поясню, про що йде мова, телеглядачі. Для того, щоб щось розпочалося нове, має щось закінчитися старе, правильно? Тобто говорити про те, що росіяни припинили тиск на позиції Сил оборони України, їх немає тактичних успіхів і подальшого просування вглиб української території, абсолютно не відповідає дійсності. Незважаючи навіть на помірковані їхні тактичні успіхи, а саме окупація українських територій за березень місяць, це приблизно сто сорок квадратних кілометрів, у порівнянні з листопадом це незначна цифра, я нагадаю, в листопаді до семисот квадратних кілометрів, менше з тим, ці сто сорок квадратних кілометрів було окуповано саме внаслідок активних бойових дій, себто наступу. То про яке припинення йде мова, якщо розширена наразі географія театру бойових дій за рахунок Сумської і Харківських областей? Сирський назвав речі своїми іменами. Якщо бої точаться наразі а вже безпосередньо на території Сумської області, це Басівка, це незважаючи на заяву вже екс-очільника Сумської обласної військово-цивільної адміністрації Артюха про те, що росіян в Сумській області нема. Менше з тим, сам характер бойових дій говорить про те, що вони там є. Більше того, пане Олександре, у вас не викликала запитань заява представників американської адміністрації з приводу п'яти вже, п'яти регіонів, які обговорюються, не чотирьох. Я нагадаю, шановне товариство, згідно указу російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого до складу Російської Федерації включено території окупованих районів Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, себто чотири. Поясніть мені, про який п'ятий регіон йде мова.
Крим. Крим, який не визнаний.
Прошу.
Крим, який не визнаний.
Крим? А Крим до цього він вже фактично. Дай Боже, що якщо це Крим, пане Олександре. Дай Боже, якщо росіяни трактують п'ятий регіон і Крим саме, а, наприклад, не Харківську чи Сумську область. Те, що відбувається наразі в Харківській області, посилений тиск по декількох напрямках одночасно. На Вовчанському напрямку, причому активізація навіть за рахунок від бронетехніки, чого не було вже, ну, місяці три-чотири, це точно. Плюс, відповідно, на Куп'янському напрямку вони розширюють зони присутності в районі Дворічного з е, метою знов-таки просування чи то до Куп'янська вузлового ключової м, залізничної станції, чи то в бік Оскола вони будуть рухатися на Славянсько-Краматорську агломерацію. Про це йде мова. Тобто вони не припинили наступ, а більше того, він активізувався. Різка активізація на Запорізькому напрямку. Сьогодні мені передають, що на Запоріжжі те, те, що відбулося, ну такого давно не було. Знов-таки механізована колона з району Роботіна, причому до двадцяти одиниць важкої бронетехніки за підтримки двох рот, це не малі вже штурмові групи, дві роти намагалися прорвати позиції Сил оборони України. Інше питання, що їх потрощили, але активізувався і цей напрямок. А це вже загроза безпосереднє розширення зони присутності росіян за рахунок Запорізької області. От про це варто говорити.